Пан Юрій питає, як правильно розрахувати об'єм і кількість бетонних кілець для лівньовки. Зараз в інтернеті ми можемо, друзі, з вами часто зустріти, як дуже розумні хлопці і дівчата, ну дуже такі розумні, закапують бочку з отворами, вставляють туди лівньову трубу і розповідають, ах, яка класна штука, як це було геніально. І от я поділюсь досвідом, ми здавали об'єкт в тому році в Броварах, і це будинок, гарний будинок, не дешевий будинок. І замовник захотів там розробити систему лівньовки. Але справа у тому, що раніше трошки сусід праворуч систему з кільцями реалізував. Тобто він закопав залізобетонні кільця, підвів туди просто труби з даху, от, дренажне дно не бетонувалося для того, щоб волога могла дренувати. І, в принципі, ця система нормально у нього працювала декілька років, ніяких проблем не було. І от в той рік, коли наш клієнт також хотів закопати ці кільця, лупанули дуже гарні дощі. Так от у сусіда лючки позривало. <laughs> Такий напор води був. Лючки нахер позривало. Тобто спочатку були невеликі дощі, ґрунт насичився вологою, водою, а потім лупанули такі, знаєте, гарні дощі тропічним, ну, як я їх називаю, тропічні. І в результаті великий поток води пішов в ці залізобетонні кільця, а так як лівньовка, вона ж високо, то стовп води він такий гарний, розумієте? І тому у нього лючки ці позривали, і вся ця вода там позаливала цю ділянку, там от була така краса. Тому, звісно, в залежності від того, який у нас ґрунт, який у нього коефіцієнт фільтрації, ця інформація у нас є або в геології, якщо ви її робили, або можна відкрити технічну документацію і підібрати по ґрунтам. Тобто, якщо там у вас суглинок, супісок або пісок, подивитися найменший коефіцієнт фільтрації для безпеки. І будете знати площу дренажа, коефіцієнт фільтрації, ви зможете розрахувати, яку кількість вологи ви зможете прийняти. Але я скажу вам так, множте одразу на 2. <laughs> Одразу. Тому що коли ґрунт насичається водою, от верхні шари, він починає менше всмоктувати цю воду. Тобто воно там зменшується. Друге. Значить, я не буду зараз шукати проект. Ми розробили проект по лівньовці. Я вам розповім, друзі, принцип, по якому ми це розробляли. От, блін, сука, знову мені зараз ці, блін, болтуси будуть писати, от грьобаний теоретик, да, от, сука, от це ж треба таке, от. Робиш проекти, будуєш, а воно ж тварь заходить і починає нити. Теоретик, теоретик.
Дивіться, у нас є будинок. Будинок одноповерховий, 200 метрів квадратних, велика площа. І ми збираємо з труб, зібрали воду, і на кожному повороті ми фіксували, ставили, господі, ревізіонні колодязі, тому що якщо сюди потрапляє бруд, то треба, щоб можна було почистити і так далі. Тобто у нас були отут ревізійні такі колодязі. І потім от тут ми сформували, зробили сітку. Значить, засипали щебінь, ну, вибрали ґрунт, зробили щебневу подушку, поклали дренажні труби, накрили геотекстилем, засипали ґрунтом, і оця вода, вона от заходила в ці дренажні труби, ну і далі так, щоб воно дренувало. І от, щоб був якби захист від того, що коли будуть тропічні дощі, от ми розрахували цю систему дренажа так, щоб вона цю воду сприймала, але додатково передбачили ще два колодязя. Тобто ми не скидували воду одразу в колодязі. Ви їх не бачите, да, трошки, ну вибачте. Так, я не можу посунути, на жаль. Значить, ми не скидували одразу воду в колодязі. У нас стояв піскоуловлювач, відповідно, для того, щоб уловлювати пісок, бруд, котрий треба почистити. Далі вода йшла через дренажне поле, і лише потім з дренажного поля ми скидали в один колодязь, і в нього резервний ще один колодязь. Тобто це от якраз і було все зроблено для того, щоб у нас не зірвало кришки і не було проблем. Все це було сховано під ландшафтним оздобленням. Тут було місце там вогнище, там у нас доріжки, там ля-ля-ля-ля. Тобто все це ховалося під ландшафт. От така от система, вона була реалізована на одному з наших об'єктів зовсім недавно. Дякую, друзі, за ваші питання. Ми з вами йдемо далі.